І так, друзі, підсумуємо. Значить, дивіться, перше. Перше – це прийняти, тобто побачити цю задачу, проблему, ситуацію, от визнати, ви на неї звернули увагу. Перше. Друге, це зрозуміти, що ти нічого не бачиш, коли ти близько. Тобі треба відійти на відстань. Тоді ти зможеш роздивитися всю картину, як воно є насправді. Ну, умовно, третій такий момент, от я, дивіться, взяла в руки ручку, це, е, знаєте, може є таке, коли это, за своїм хвостом, да, собака чи там кішка, хтось бігає за своїм хвостом. І, ну, логічно, ти коли це бачиш, ти розумієш, що ти не можеш ніколи догнати свій хвіст. Що це мається на увазі? От на прикладі цієї ручки, дивіться. Як працює наш мозок? От, ну, умовно скажемо, що є ось та частина, яка пише, і ось та частина, там, до якої все це прикріплено, щоб рука тримала, да, оцю ручку. Тобто, як наче є дві якихось сторони, дві частини. Тобто наш мозок, як тільки якась нам загружається інформація, він ділить все на оці дві сторони. Тобто навіть на цілий спектр, розумієте? Що таке мається на увазі спектр? Давайте я вам скажу. Ну, от, наприклад, якщо от фільм, снятий фільм або наше життя, да? От воно, як наче, знаєте, ну все в кучу. От вам дали от кінопленку, кінопленку, <laughs> да, і ви, і ви, і ви цю кінопленку, вам, ну, треба, вам цікаво роздивитися, ну, кадр за кадром, да, що ж там було, що сказав, куди поїхав, пішов. Тобто вам треба отак розтягти її, да, щоб подивитися на кожен цей сегмент. Правильно? Вот. Е, точно так же от у нашій голові усе от наше життя, воно має пройти, має пройти отак по сегментам, отак по якимсь. Тобто ми не можемо подивитися, ну, усе це світло, да, цілий спектр, просто, от, просто світло. Ну, е, оцю райдугу, кольори, от треба в моменті, да, роздивитися, щоб роздивитися колір, кожний колір. <laughs> Треба, щоб цей спектр, цей, оцей білий чи, чи чорний, от він розтягся, і ви роздивилися на кожен колір. Для того у нашій свідомості е- все розділяється на чорне і біле, хороше, погане, гаряче, холодне. Тобто, щоб ми одне визнало друге. Щоб ти зрозумів, що таке любов, тобі треба познати, що таке, типу, нелюбов, там, ненависть, чи то якась біль, чи то ще щось. Махніть, що ви зрозуміли.